І знову з вами доктор Панацейко. Ранок. Ми вже на курорті. Чи можливі тут ситуації з високим ризиком інфікування ВІЛ? Давайте подивимось. А, але спочатку до готелю. Душ, ванна, рушники, постільна білизна безпечні. Тут ВІЛ-СНІД вам не загрожує. А от через чужу бритву вірус передаватися може. Сонце, море, пляж. Деяким цього замало. Стоп! Потенційна загроза інфікування ВІЛ-СНІДом. Роблячи пірсинг чи е, татуаж, пам'ятайте, голка має бути одноразовою, а інструмент стерильним. Отже, ВІЛ-СНІД не передається при користуванні спільним душем, ванною, туалетом. ВІЛ-СНІД не передається через побутові предмети та повітряно-крапельним шляхом. Але якщо вірус потрапляє в кров людини, інфікування дуже ймовірне. Ніколи не користуйтеся чужою бритвою і переконайтеся, що інструменти в тату-салонах стерильні. Бережіть себе! Дізнайтеся про ВІЛ-СНІД більше вісім вісімсот п'ятсот сорок п'ять десять.